Наприкінці березня будинок наш згорів. Ми приїхали на руїни. Не залишилося нічого. Я плакала все літо. Ми ходили сюди з чоловіком, з сином, убирали все самі, тому що ну, всі вибиралися, убиралися, і дуже багато роботи було це винести в те, в те все, що в нас згоріло.
Зоя Сірик з родиною втратили житло в пекельному березні двадцять другого року. Їх будинок знищили загарбники у мікрорайоні Бобровиця, який ворог нещадно випалював, намагаючись увірватися в Чернігів. Відновлювати вирішили власними силами і коштами, яких, щоправда, вистачило ненадовго.
Це наше. Ви знаєте, ми так уже привикли, ми вже тут живемо тридцять два роки. Ви, ви ж ну, розумієте, що це те, що своє. Своє саме рідне.
Фундамент і стіни звели самі, з дахом допомогли благодійники і волонтери. У минулому році нарешті отримали першу частину грошей за державною програмою «єВідновлення». Їх вистачило на утеплення і частково на внутрішні роботи.
Заходьте, заходьте. Так, це наш будиночок. Балон газовий стоїть. Це мікроволновку я спасала, забирала з собою. О, а так, холодильник нам теж дали люди, безкоштовно віддали. Це в нас перший поверх, тут цокольний. Це вже стіни готові. Тільки обої треба клеїти, ну, потолки, поли. О, це тут готове.
Зоя обладнала швейну майстерню, яка була в неї до війни. Машинки згоріли у вогні, але благодійники допомогли з придбанням нових. Щоправда, через відключення світла вона призупинила роботи.
Ось. Поїхала Маша. А я все життя шию сиджу. І у мене згоріли машинки всі. Все погоріло тут. Тут. І мені допомогли, оце ж машинками допомогли і утюгом. Але ж зараз світла ж, знову світла немає, і ми без світла вже я не беру, тому що людина просить, а я кажу, я не, ну я не потягну цю роботу зараз. двадцять років я проробила на, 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 тільки на сіверянки. Потім я у, пішла по частним фірмам. Я займалася і штори шила, і шила. Ну, все, все, що давали, все шила.
Жінка каже, що нинішня зима для них найважча, опалюють будинок твердопаливним котлом, якому потрібна електрика, та й через люті морози йде багато дров.
Встав зранку, треба йти топити. Світла немає, ти сидиш, чекаєш, поки дадуть чи два, чи три часа світла, щоб... Це наша зимова, ну, так як сказати, норма, ну, Це мало. Та нічого, протягнемо.
Зоя виготовляє і відправляє на передову нашим захисникам обереги. Вірить, що незабаром війна закінчиться і всі, хто постраждав, зможуть відновитися і повернутися додому.
Мені ні, я сама. Все.